Всім привіт! Я Настя і сьогодні другий випуск мого кукінгу. Будемо готувати торт з заварним кремом та прикрашати його. Ну що, поїхали? Напевно, треба сказати, що я взагалі не кулінар і знімаю більше в розважальних цілях, але ну і що? <laughs> Поїхали. Кількість інгредієнтів і пропорції я напишу в коментарях. А зараз ми беремо борошно, просипаємо його сюди, пів ложечки солі, цукор, ванільний цукор. Трохи перемішкуємо це. Тепер нам потрібно додати сюди масло, холодне обов'язково, і перетерти все це руками. Ой, а що по свинству в нас? Тепер потрібно тут зробити таку ямку, додати яйце та 2 столові ложки молока. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім вже руками. А тепер потрібно нам розкатати тісто в кругляшок, який буде трохи більше, ніж наша форма. І перекладемо тісто в формочку. Ось що у мене вийшло. Тепер беремо виделку і отак хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Після цього ставимо в холодильник на 20 хвилин цю всю форму. І так, поки тісто там відпочиває в холодильнику, я вже все приготувала на крем. Давайте почнемо вже його робити. А спочатку в сотейнику взбиваємо яйця, всипаємо цукор, ванільний цукор, ванільний цукор, звичайно. Всипаємо муку, додаємо не все молоко, а трохи та перемішуємо. Вливаємо все інше молоко. Зараз ми з вами переїхали на плиту, поставили цю всю масу на вогонь. І спочатку ставимо на більший вогонь, коли воно схватиться, то вже трохи зменшуємо.
Я раніше думала, що готувати заварний крем — це дуже просто, це тільки топ-професіонали, зв'язки Мішлена це тільки готують, але насправді це дуже-дуже легко. Я ж поки не доготувала, ну ладно. Коли почнуть з'являтися пузирі, проварюємо одну хвилинку і знімаємо. Так, після цього, коли я вже зняла з вогня, я додала вершкове масло і зараз буду все це перемішувати. Топовий топ. Зараз нам потрібно все це накрити плівкою та остудити до кімнатної температури. Я дістала вже тісто з холодильника, і нам потрібно його зараз поставити в духовку. І взагалі-то сюди потрібно покласти пергамент, насипати якусь крупу, наприклад, рис і так далі, для того, щоб тісто не підіймалося отут по центру. Але я цього робити не буду, ну, чесно, не хочу заморочуватися з цим. Тому просто, коли воно тут трохи підійметься, я проколю вилкою і все. Ось що в нас вийшло, я вже дістала з духовки та воно вже охолонуло. І тому я буду переливати зараз крем сюди. Для прикрашання в мене є лохина, полуниця, паляниця і ще ось такі міні-маршмеллоу, які я використовувала у першому випуску кукінгу, коли я готувала печиво і прикрашала глазур'ю. Я розумію, що ви не можете оцінити за смаком, <laughs> але, будь ласка, у коментарях оцініть хоча б за виглядом. Ну, мені здається, що для першого разу це нічого так. Не забувайте дивитися мої інші відео. Дякую за перегляд. Пока!